Є ось така, Сергій, трьох- вона до десяти чоловік. А можна встановити, ну у вас вроді по глибині все чітко підходить, вона вам, бо тут висота нуль цілих п'ять десятих метра е, від верху до верху труби, нуль цілих п'ять десятих метра. Ця теж до десяти чоловік, але вона монтується в залізобетонні кільця. Ця вісім камер має очищення, і ця має вісім камер очищення, але ця в- можна розмістити на проїжджій частині. Ставляться кольця і опускається очисна, і накривається бетонною кришкою. І можна поставити перед гаражем, типу, от, оцю от систему. Ну і ці теж. Це просто на більшу кількість людей. Оці от. І який ще варіант? Є ще от, просто до вісьми людей, от така теж. Вона квадратна, але вона до вісьми є. До вісьми, до десяти в кільця монтується і до десяти е, отака квадратна. Ну, оця лишилася в, в одному екземплярі. Крайню відправили в- на Чехію недавно, буквально десь тиждень тому поїхала. От.